Як ділити квартиру чи будинок у випадку розлучення? Думаю, що всім відомо, що за загальним правилом майно, яке ви купили в шлюбі, вважається спільним. Якщо ви не підписували шлюбний договір і не домовлялися про поділ майна, то як вам діяти у випадку розлучення? Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». Якщо у вас виник сімейний спір або ж ви хочете проконсультуватися із сімейним адвокатом, щоб уникнути спору в майбутньому, під відео залишаю посилання для запису на консультацію. Отже, якщо ви в процесі розлучення, тоді є три варіанти розвитку подій. Перший – ділити майно мирно у нотаріуса. Цей варіант підходить для тих пар, які ще можуть спокійно поговорити і домовитись. Тут варто в першу чергу задати собі питання, чи готові ви далі спільно володіти цією квартирою. Наприклад, у вас є діти і продавати цю квартиру ви не хочете, вона в майбутньому залишиться дітям. І питання не в тому, щоб забрати свою частину грошей за квартиру, а в тому, щоб зафіксувати, що у вас теж є частина в праві власності. В такій ситуації ви можете у нотаріуса поділити квартиру між собою, тобто кожен із вас буде володіти половиною квартири. Якщо ж ви не хочете спільно володіти далі квартирою, а хочете забрати свою частину грошей, тоді потрібно або продати квартиру і поділити кошти між собою, або ж хтось із вас може викупити частку іншого. Варіант 2. Ділити майно в суді. Якщо ви не можете досягти згоди щодо поділу квартири, або ви взагалі вже не спілкуєтесь, тоді треба ділити квартиру в суді. Що взагалі означає фраза «ділити квартиру»? Її ж не можна реально розділити на дві частини. Тому суд зафіксує, що квартира належить, наприклад, 50 на 50, тобто в документах буде вказано, що половина квартири належить чоловікові, а інша половина належить дружині. Якщо ж ви купували квартиру за свої власні кошти, або якщо більшу частину коштів вкладали саме ви, тоді можна вимагати, щоб суд зафіксував, що квартира належить особисто вам, або що більша частина квартири належить особисто вам. Тобто тут важливо розуміти, що суд не зможе примусити, наприклад, чоловіка виплатити дружині компенсацію за квартиру. Суд зафіксує, кому яка частина квартири належить, і далі кожен із співвласників буде розпоряджатися своєю часткою. Варіант 3. Не ділити майно і нічого не робити. При розлученні ви не зобов'язані ділити майно. Ви можете подати на розлучення і при цьому взагалі не підіймати майнове питання.
Але тут треба добре подумати, чи варто залишати це питання на потім. По-перше, якщо квартира куплена в шлюбі, але зареєстрована, наприклад, на чоловіка, то в дружини немає на руках доказів, що їй також належить якась частка. Теоретично їй належить частина квартири, але ж ніде в документах це не зафіксовано. І дружина не може, наприклад, продати свою частину квартири, не може здати свою частину в оренду. По-друге, ділити майно потрібно протягом 3 років з моменту розлучення, не пізніше. Тому, якщо плануєте ділити майно, то пам'ятайте про цей термін. Взагалі, усі питання поділу майна максимально емоційні і неприємні. Ви можете доручити це адвокатам компанії «Наказ» і таким чином реально полегшити для себе це завдання. Наші контакти залишаємо під відео. Якщо відео було для вас корисним, будь ласка, поставте пальчик вгору.